Цікаво, що цього тижня до Вашингтона влетить прем'єр-міністр Стармер. Як ви гадаєте, що з цього буде? Так, да, залежить від того, що вони скажуть. От Джейд сказала, що ми не можемо провадити миротворчі місії так, щоб чоботи наших солдатів були на землі. Ну це безумство, якщо розпочинати це. Цю справу без плану. Тоді якщо ми, як європейці, почнемо це робити без плану, то американці з нас просто візьмуть на копини. І, нас. і Це все одно якости мову про 300 мільярдів доларів, що євро, що може бути безвідкові дально, якщо вона не нас здійсниться. Насправді Стармарк сказав і хоче зробити дуже правильну і сміливу річ, а саме мати британські війська в Україні, я вам скажу, що це правильно. Але все чому воно правильно? Says, Україні, тому що для Путіна це справжня анафема. він каже в Україні, вам не потрібні. Ви не можете мати війська іноземні війська усе на території. І коли ми не так боремося цій заяві Путіна, ми йому показуємо, що таке. Наше ставлення до України тут же не про географію йдеться, тут же йдеться не про те, щоб поступитися або не поступитися в Донбасом чи в Криму. І так далі. Тут ідеться про майбутнє Україну. Україна зокрема хоче бути в складі НАТО і Україна хоче, щоб країни НАТО, в тому числі Сполучене Королівство, підтримували їх в Україні. І коли ми таке робимо, то ми підтримуємо незалежність і суверенітет України і ці правильно. Ну що, є запитання, мені здається, що ми вже три роки перебуваємо в 1938 році. І тому моє запитання, якщо немає об'єднаного НАТО і немає об'єднаної Європи, то моє запитання до Бориса Джонсона, який показав неймовірне. Лідерські здатності на початку цієї всієї історії то у кого зараз є змога очолити цей процес. Ну, Я гадаю, що Джейтус сказала правильно. це люди, які винні в тому, що вони не Зробили, не виконали будиваського меморандуму. Тобто ми і Франція. І ми маємо це зробити тепер. Я повністю згодний з тим, що я сказала Чей, що. Щойно. І я не вважаю, що в Європі зараз є час для створення сил оборони Європи, для того, щоб подолати нагальні ситуації. Нам потрібні гроші Америки і для підтримки розвідувальної роботи, і для всіх інших причин. Але гадаю, що ваш погляд цілком слушний. Забезпечити прихильність Америки до обороноздатності нашого континенту це показати і довести, що ми Готові підтримувати Україну. І оце є той виклик, яким ми зустрічаємося з боку Білого Дому. Що більше, що швидше ми мобілізуємо ці сотні мільярдів євро, то швидше ми отримуємо позитивний відгук і рух з боку Вашингтона.